Маємо для вас отакі класнючі підліткові термошкарпетки від бренду Pepperts. Е, Що тут у нас? Бо це буде мікс, лот буде мікс. Що тут ми маємо? Да? Ми маємо різноманітні кольори, ось і новорічні, і такі яскраві, да, будуть нагадувати вам про, про літо, про відпустку. А термошкарпеточки, вони йдуть з такою махрою, да, тепленькі, м'якенькі, дуже приємні до тіла, мають резиночку, яка не буде надавлювати, але буде щільненько прилягати до ніжки. Тобто діткам буде дуже зручненько. Ось такі кольори є більш базові, спокійні, є яскраві. То ви отримаєте мікс дуже різноманітний. Також будуть ось такою вже з новорічною тематикою, да? Ось такі кольори, забарвлення, дуже цікаве, класне. А, щодо складу, так, де, звертаємо увагу, що великий вміст бавовни, тобто склад більш натуральний, це дуже важливо, це приємно до ніжки. А, так, а, вартість цього лоту за п'ять кілограм буде всього лише дві тисячі дев'ятсот сорок гривень, а за кілограмчик це п'ятсот вісімдесят вісім гривень, лише п'ятсот вісімдесят вісім гривень. І якщо вам подобається цей класнючий лот, то скоріш звертайтесь до наших менеджерів, інформація в, під цим відео. А, а також ви можете отримати безкоштовну доставочку, якщо замовите у нас на суму від п'ятдесяти тисяч гривень. Звертайтесь до наших менеджерів скоріше.